Здоровенькі молоденькі! А у вас були моменти, коли вам наскучувало стандартне проходження Майнкрафту і вам хотілось чогось новенького? Слава ночу! Людство придумало датапаки – штуки, які додають у ванільний Майнкрафт нові можливості. Сьогодні я встановив датапак, який дозволяє нам полетіти на місяць і вбити місячного дракона. Але я буду не сам. Сьогодні мені будуть допомагати Саня Майнкрафт і Теоо Майнкрафт. Оу, привіт, тварини!
Йоу!
Я вас тут не очікував.
Віддай! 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 Віддай дерево!
<laughs>
А чого ви мене б'єте?
А чого у вас скафандри на голові?
Тому що сьогодні ми полетимо на місяць і вб'ємо там головного місяцеянина. Можна так сказати?
<laughs>
Місяцянин.
Піонера.
Теоо, 3 хп. Отже, хлопці, план такий. Нам треба добути ресурсів для того, щоб скрафтити ракету, на якій ми полетимо на місяць.
Ого, ого, та ти жо.
<laughs> Та взагалі не наіграно.
Мені нравиться, що я в тебе все дерево вкрав.
Добре, а для чого?
Він добував, добував, а я все забрав.
Для крафта ракети нам потрібно 4 блока заліза. Також нам треба громовідвід, сідло, 2 уламка аметисту.
Мгм.
І також нам ще потрібно... Нам треба сходити в Незер і здобути голови скелетів для того, щоб скрафтити маяк для ракети. О, Теоо. Гарну ти компанію собі знайшов, Теоо. Чисто росіяни після удару по Кримському мосту.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Так, хлопці, в мене є кам'яний, всі повністю кам'яні інструменти. Зараз я вам поможу. Йоу, ендермен, як життя? Ой-ой-ой, тут багато зомбі вже.
Ага.
Лізь під землю.
Да-та-та, лізь до нас в печеру.
Круто, що на нас ефект повільне падіння, і тепер я просто падаю в печеру дуже повільно. <laughs> Висновка залізні просто. Повільне падіння, тепер я падаю повільно. Йоу, Теоо, як життя!
<laughs> Так, зачекай,
Ой, я знайшов, нам
Чувак, та ти генієм
тут є вугілля.
треба залізо, нам треба залізо.
став.
Так, зачекай, а навіщо нам залізо?
Залізо нам потрібно для того, щоб скрафтити ракету.
І ми полетимо в космос?
Якщо ти це питання третій раз задаси, відповідь не поміняється.
<laughs>
Ні, Саня, ми не полетимо в космос, ми здамо тебе на м'ясо.
Та ну, ти гониш?
Звісно, я гоню, Саня! Ми тебе не продамо ніколи і нікому.
Це жарт було.
О, дякую, дякую.
Бо ще не предложили достатньо.
О, я село знайшов! Пацани, я село знайшов. Диви, що тут, диви, що тут, диви, що тут, диви, що тут, Саня.
Корова!
О, Сань, це твої друзі.
<laughs>
Нема в тебе більше друзів.
Я убив!
Давайте всі поспимо, щоб скіпнути ніч, і монстри тоді нас не будуть вбивати.
<laughs> Ні.
Я прогнав жителя з дому. Ой, мені дали досягнення якесь.
Я не
Прогнати жителя з дому?
<laughs> О, можливо. Ой, павук, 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 павук. Мене укусив павук, і тепер я перетворюсь на людину павука. Теоо, а в тебе є де поспати?
А вот, я вже стою на ліжечку, чекаю вас.
Сань, чуєш? Сань, а що ти тут робиш? Може ти це підеш, ну, залізо шукати?
Я шукаю ліжечко, я шукаю ліжечко. О, так ось залізо ходяче, хлопці, йдіть сюди.
А. О, його треба замочити, давай. І спришкай його.
Ой-ой-ой!
Це було гарно, Сань. Сань, це було гарно. Сань, ти настільки корова, що з тебе навіть шкіра випадає. Зачекай, мені треба його вбити. Дивись. Треба з прыжка.
Давай, давай.
Але ми медленно приземляємось, ми не можемо вдарити з прыжка.
<laughs> Да-да-да.
Вау, у нас є залізо!
Йоу, плюс залізо.
Тепер ми зможемо полетіти на місяць!
Ні, то в мене є залізо, у вас нема заліза. Ні-ні-ні, ти не бивай, мене хп нема.
В цьому і ідея, Саньок.
Пацани, нам же громовідвід потрібен, так?
Так, а для цього потрібна мідь.
О, я якраз знайшов, я якраз знайшов.
А я піду тоді зроблю нам портал в Незер. Хтось знає, як по спідрану, типу, робити цей портал?
Я знаю.
Я знаю, я вмію.
А я не знаю, тому я буду наугад просто зараз. О. О. <laughs> Тільки я залив всю лаву майже. О, є, все! Йоу, я скрафтив кресало, і тепер цей урочистий момент, коли ми можемо підпалити портал. Коротше, я підпалюю портал.
Це ж якщо пічка нормальна.
Пацани, я підпалив портал. О, Тео вже в Незері.
Йоу!
Ух, я отбив!
Капець, блін!
Я вас спас.
Та то не ти відбив, то я тільки що відбив.
А! Фінальна битва! На, є, я вбив!
А,
Оу,
Ви
є.
молодець.
бачили це? В мене тепер є його сльози, бо він плакса. Капець!
Нитік, нитік.
Дивіться, там скільки скелетів, я в шокові. Нам їх треба всіх вбити, поки ми не добудемо їх голови. Нам їх треба аж...
Голова випала! Голова випала! Голова випала!
Обалдеть.
Капець, з першого разу я в шоці.
Бляха!
<laughs> А, Тео, повертайся скоріше. Надо...
О, там блейзи спавняться. А ми ж там можемо легко померти.
Капець.
Пау, пау, пау.
Має нам броню якусь скрафтити піти.
А, я взагалі в лаву лечу!
У мене вже є 28 заліза.
Круто, ми на половині шляху. Ну, майже на половині.
То як?
Ну, я свої 108 принесу. А чи це 108 нам додано на 3?
Так це...
А, так я свої вже добув майже.
Так, а зроби нам всім.
Ага, нічого собі.
Ти що, не командний ігрок, Саньок? Що це я не розумію?
Ого.
Що це таке? Санечка, що таке? Як бункер робить, так ми всі робимо бункер, а як залізо додають, так що це, Саня? Якщо у вас виникло питання, що за бункер взагалі такий, то переходьте на канал Сані і дивіться наше з ним і з Тео спільне відео.
До речі, Каспер, дивись, скільки я заліза накопав. Ось в мене ще плавлене є.
Ого! Тепер оце все також треба переплавити для того, щоб скрафтити 12 залізних блоків.
Ну ти що гониш чи що, блін? Хай Тео плаває, я добував.
Тео він мопс, він не вміє плавати.
<laughs> Слухай, Каспер, це потрібно крафтити залізні блоки?
Так, нам треба 12 штук.
Один є.
О, клас! Тепер треба ще 11. Тео, що з головою?
Тео, як життя?
<laughs> Тео, ти бачив, капець, тебе голова тільки що була повернута, як у сови на 180 градусів.
Ти ще Тео не бачив без маски, я його без маски бачив, це вообще.
О, в нас є 3 громовідвода. Цього якраз вистачить для 3 ракет. Тепер нам по плану ще треба 4 блоки заліза. В нас вже є сідла.
Угу.
То це виходить, що я добув все залізо?
Ти головний інженер і ти зробив корпус нашої ракети.
Хлопці, давайте перенесемо постройки наші в один світ. І ми ж будемо записувати якісь відоси, щось строїти, і будемо ходити там друг до друга, поняв?
Да, але ми ж в хардкорі, я в хардкорі, в мене це хардкорний світ. Сань, умні мислі тебе переслідували, але ти був бистріше.
<laughs>
Отже, хлопці і вівця. В нас є все, окрім маяків. Нам треба 3 маяка, а для цього в нас є тільки одна голова. У нас є тільки одна голова, а нам треба ще 8 голів. Тому я пропоную всі наші ресурси скласти в ці скрині, які ми тільки що скрафтили, і відправитись в Незер добувати ці голови. Як вам ідея?
Ідея бомба!
Давай, давай.
Ось такі в нас крафти ракет, і ось в ці місця нам потрібно поставити маяки.
Ага.
А ви ж пам'ятаєте, де знаходиться фортеця?
Треба комусь їжу.
Так, вона знаходиться ось в цій стороні. Пішли за мною.
Мені голова випала!
Красава! Я тобі допомагаю! Ого, Санечка!
<laughs> Допоміг.
Я тобі не допомагаю, Саня.
В кого голови, хлопці?
У мене. Раз, два,
У мене якщо лук є.
три. Ого! А можна я вже бити, чи він тільки...
Чекаємо, чекаємо.
Ні-ні-ні-ні. Ще поки не можна.
Ні, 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 чекай, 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 чекай.
Тікаємо. Тікаємо.
Поки відійди, да. О, тепер можна його бити.
О! О! Що він такий великий? Я в шоці.
Ого, а я скоро помру.
А я й не помру.
Ми його вже наполовину вбили, хлопці.
А.
Я вбив його! У мене є зірка.
Красава! Вау! Супер!
Вау.
Тепер нам вистачить цього, щоб скрафтити маяк. А знаєте, пацани, що саме найсмішніше?
Що нам надо обсидіан?
Що нам треба вбити ще двох.
Ще їх ще два.
А. <laughs>
<laughs> О, поїхали далі.
Ех.
А я за цей. Я нас закрив землею, це ж надійно?
Та.
Я думаю, да.
О, понеслась, все.
Чарський.
Йоу, пацани, тепер у нас є 3 зірки.
Оце крутяк. Тепер ми можемо полетіти вже в космос?
О, <chuckles> нарешті, бляха.
Да, побігли крафтити маяк і крафтити ракети. Тепер ми можемо скрафтити собі кожному по ракеті.
Так, я вже трішки забувся крафт. А, ось, я знайшов, я це виклику лосося.
Так, яйце виклику лосося, це наша ракета.
В мене є rocket.
Rocket!
О, о.
Реально, це rocket. Нам треба стартовий полігон для того, щоб відправитися в космос. Йоу, ну що, в нас є злітний майданчик, у нас є ракети. На рахунок 3 ставимо їх, добре?
Добре.
1, 2, 3.
Давай, давай. 2, 3.
<laughs> О, я сів! Ми летимо!
І я сів! Ми летимо!
Давай, давай, летимо, летимо.
Ми все летимо!
<laughs>
Вау! Капець, ми віддаляємось! Ну і поки ми летимо на місяць, я хочу подякувати патронам та спонсорам каналу. А саме, я Діма Ти Понял, Іванові Березнюку, Баба Буй, Ілюхасу, Варварі Коваль, Кормі, Мас, Чернікову Андрію, Сергію Борискіну та всім цим людям. Дякую. Йоу, ми приземлились. Так, хлопці, я взяв ліжка з села, які були, спробуємо його підірвати. О!
Плюс, плюс, давай.
Я підірвав сам себе.
А ми його добре надамажили, в нього залишилось не так багато хп.
Так, звісно, тепер треба ще більше ліжок поставити, щоб він коли приземлився, йому точно габела була.
Ні-ні-ні, коли він приземляється, він ліжка ламає. Не ставте зараз.
Да-да, надо ставити потім.
Добре, чекаємо, поки він приземлиться.
Опа, я попадаю. Вообще хорошо попадаю.
Пацани, я з вами, я кайлом його морально уничтожаю. У мене залишилось останнє ліжко. Ага! Тео, йоу!
Каспер, у мене є стріла і лук. Справишся з цією задачею?
Давай! Ні-ні-ні, забираю, забираю, давай.
Давай, давай, вже, вже, вже!
Я цілюсь!
Давай! Давай!
Я промазав! Я промазав! А, ладно вже.
Та з руки давай!
Вбивай його.
Да! Оу! Чекай, зачекай, не трогай. Можна я, будь ласка.
А.
Будь ласка, в мене все готово. <laughs> А де воно? Ставлю через блок.
Ну давай, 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 давай.
Да.
<laughs> Та це Тео його б'є!
Блін, а це що, баг якийсь?
Капець.
<laughs> Вбивай Тео, вбивай Тео.
Тео, можна я вторим? Я вбиваю Тео. О, я вбив Тео!
Блін. <laughs>
Тео мертвий, то здобувай яйце.
Я забрав яйце, мене б'є Тео. Я вбив.
Блін.
А, красава.
Йо.
Йоу, дякую за перегляд. Обов'язково ставте свою королівську вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Каспер, з вами був Тео та з вами був Саня Майнкрафт. До нових зустрічей!
Пока-пока.
А Тео, чого ти не попрощався? Скажи теж пока-пока.
Тео, чого ти не попрощався з усіма, Тео?
Ну, пока, пока, пока. Пока, пока, пока.
Ні, треба було зразу говорити,
Пока, пока,
Пока-пока, пока, Тео, пока!
Тео. Пока-пока, Тео.
пока.
Ні!
Пока-пока, Тео.
Оу.
Все, пока-пока.
Блін, я думав, ви падаєте.